двадцять дев'ять вимушених переселенців проходять реабілітацію у Степанському санаторії на Сарненщині. Серед них і вісімнадцять дітей із Куп'янська Харківської області. Спершу мешкали в гуртожитку в Харкові та на початку квітня приїхали в санаторій «Горинь». Як живуть та чим займаються переселенці у Степані, розповість Владислав Стецюк.
А як ти мамі кажеш?
Ти моя родненькая мама.
А ти мій родненький синок.
Ксенія разом із сім'єю в лютому покинула рідний Куп'янськ через обстріли. Спершу сім'ю Данькових волонтери перевезли до Харкова. Звідти у квітні вирушили у Степань. Нині проходять реабілітацію в санаторії.
Даже в Харькове все равно после Купянска содрогаем из-за того, что постоянно сирены. В укриття, якби на смс на телефон приходить, що в укриття, ну здрагаємо. А тут спокійно.
Окрім сім'ї Данькових, з Куп'янська до санаторію в Степані приїхали ще двадцять дев'ять людей. вісімнадцять дітей, решта дорослих. Ніні Головченко довелось певний час жити під окупацією. Цей період жінка згадує зі сльозами на очах.
Під час окупації я б не хотіла, щоб ніхто цього не пережив. Це називається «прийшли до тебе в дім» і починають командувати, що тобі потрібно робити. Оце ти не маєш права, оце должно отак бути, оце отак бути. Через нас ішли вся їхня техніка. Все, оце день і ніч ішла, і ну, важко.
Олена з Ківшарівки Куп'янської територіальної громади розповідає, селище постійно під артилерійськими обстрілами та бомбардуванням.
Я жила на Ківшарівці, є таке селище, немає його. Будинка нашого немає. Я зараз живу у мами.
У Олени є семирічний син та п'ятнадцятирічна донька. Через те, що в Куп'янську розбомбили школу, дітлахи майже рік не відвідували навчання. Проте у Степані врешті сіли за парти. Перебування на Рівненщині дітлахи описують коротко і лаконічно.
І тут дуже круто.
Забути жахи війни сестрі Олександра Євгенії допомагають подруги, з якими дівчинка познайомилась у школі.
Мене прийняли дуже добре, всі тут дуже дружні. Мені подобається дуже.
За парти дітлахи-переселенці сіли десятого квітня. У ліцеї їх забезпечили усім необхідним.
Класні керівники познайомилися з дітьми, ми видали їм канцелярію, діти прийняли дружньо дітей.
Працівники Степанського ліцею роблять усе можливе, аби дітки змогли відволіктись від жахів війни. Хочуть, аби дітлахи не втрачали радощі життя.
І навіть залишився в нього трішки часу, я йому дозволила пограти в ігри, і я помітила, що дитину це дуже підбадьорило, що в нього була можливість пограти в ігри, тому що я навіть не знаю, коли він останній раз, напевно, пробував сидіти за комп'ютером і бавитись.
У санаторії вимушеним переселенцям надають психологічну підтримку, медичні обстеження та усі необхідні побутові речі. Головна лікарка закладу Лариса Шишковська розповідає, були готові прийняти двадцять дев'ять осіб. Це не перші вимушені переселенці, що приїхали на реабілітацію до Степаня.
шостого Березня двадцять другого року вже почали. Ми тоді не були готові, але ми прийняли Бучу, прийняли, прийняли Київ, прийняли. А сьогодні вже ми приймаємо, тому що ми вже готові надати допомогу всім діткам і дорослим, які потребують цього у цій страшній війні.
Мешкати в санаторії вимушені переселенці можуть, поки в цьому буде потреба. Загалом у Рівненській області перебуває більше п'ятдесяти тисяч осіб, що виїхали із зон бойових дій. Регіон може прийняти ще тридцять чотири тисячі внутрішньо переміщених осіб. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.